25 березня в кабінеті першого заступника міського голови Володимира Кашуби відбулося установче засідання комісії, яка визначатиме переможців конкурсів на посади керівників комунальних підприємств. Загалом на 5 вакантних посад подали документи 26 претендентів. Щоправда, лише частина із них не просто виявила бажання спробувати свої сили у конкурсі, але й підготувала перспективні плани покращення роботи міських комунальних підприємств. Під час узгодження організаційних питань чиновники та голови депутатських комісій визначили термін опрацювання отриманих документів та встановили дати проведення усіх п'яти конкурсів. Детально про підсумки засідання розповідає керуючий справами міськвиконкому Георгій Тимчишин.
Міський голова видав розпорядження на проведення конкурсів на заміщення посад керівників комунальних підприємств, а саме комунального підприємства «Водоканал», комунальне підприємство «Комунальник», комунальне підприємство «Нептун», «Школяр» і ринок «Левада». На конкурс по ринку «Левада» іде три учасники, на «Водоканал» комунальне підприємство є сім кандидатів, «Школяр» – це три кандидати, «Нептун» – вісім кандидатів і «Комунальник» – п'ять кандидатів. Відповідно, комісія визначилася з тим, що усі ці документи, які ми сьогодні розглянули, комісія взяла термін, щоб вивчити ці всі дані документи, і призначили такий графік проведення засідань конкурсних комісій. Це 4 квітня, 10 година ринок «Левада», 5 квітня, 10 година комунальне підприємство «Водоканал», 8 квітня комунальне підприємство «Школяр», 11 квітня комунальне підприємство «Нептун» і 19 квітня комунальне підприємство «Комунальник». Усі засідання будуть на 10 годину відбуватися, розпочинатися. Буде онлайн-трансляція засідання конкурсної комісії проводитися. Відповідно, і кожен мешканець, кожен громадянин, житель міста Червонограда або хто має доступ до інтернету, може побачити проведення даного конкурсу.